В Україні станом на третє листопада лабораторно підтвердили чотириста одинадцять тисяч дев'яносто три випадки ковід дев'ятнадцять. З них за добу вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. Про це в Фейсбук написав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Завчора в Україні зафіксовано вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять, з них дітей триста сорок шість, медпрацівників чотириста один, нових випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять, зазначив він. За даними МОЗ, за останню добу госпіталізовано тисяча двісті сім осіб, зафіксовано сто п'ятдесят сім летальних випадків, одужало п'ять тисяч сто осіб. За весь час пандемії в Україні захворіли чотириста одинадцять тисяч дев'яносто три особи. Одужали ста шістдесятьма вісьмома тисячами восьмистами шістдесятьма вісьмома. Летальних випадків сім тисяч п'ятсот тридцять два. Проведено П Л Р-тестувань три мільйони триста сімдесят дев'ять тисяч двадцять дев'ять. Найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – сімсот вісімдесят дев'ять випадків, Харківський – сімсот дванадцять, Хмельницький – п'ятсот шість, Донецький – чотириста дев'яносто шість та Житомирський – чотириста сімдесят областях. Фото. Андрій Скакодуб.